Добрий день, добрий день, шановні. Сьогодні будемо говорити про, про поліцію. Отже, я зачитаю зараз скаргу, яку я написав до начальника Головного управління Національної поліції Львівської області, копія керівнику Національної поліції України і копія Золочівський райвідділ поліції Головного управління Національної поліції. Скарга щодо порушення закону про доступ до публічної інформації структурним територіально відокремленим підрозділом Головного управління Національної поліції у Львівській області Золочівським районним відділом поліції. двадцятого першого двадцять п'ятого року за вихідним номером два нуль один двадцять дріб нуль один дріб двадцять п'ять на електронну пошту розпорядника інформації Золочівський райвідділ поліції скерований запит на публічну інформацію наступного змісту. У відповідності до вимог закону про доступ до публічної інформації, прошу вас, як розпорядника інформації, надати наступну інформацію. Перше. Прошу надати для ознайомлення у приміщенні Золочівського райвідділу поліції матеріали службового розслідування за вересень дві тисячі двадцять четвертого року про притягнення до відповідальності та накладення дисциплінарного стягнення у вигляді зауваження та догани на колишнього працівника Золочівського ер ве пе Бідного Мар'яна Васильовича. Другий. Прошу надати для ознайомлення у приміщенні Золочівського ер ве пе матеріали службового розслідування за жовтень двадцять четвертого року про притягнення до відповідальності та накладення дисциплінарного стягнення у виді суворої догани на колишнього працівника Золочівського райвідділу поліції Бідного Мар'яна Васильовича. Відповідь на запит прошу надати у строк, встановлений законом, на мою електронну пошту. двадцять третього нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року розпорядник інформації скерував на мою електронну пошту відповідь на запит наступного змісту. Повідомляємо, що ваш запит від двадцятого нуль першого щодо ознайомлення з матеріалами службових розслідувань, проведених за фактами порушення службової дисципліни зі сторони поліцейського Бідного Мар'яна Васильовича, Золочівським районним відділом поліції розглянуто. Звертаємо вашу увагу, що в матеріалах службових розслідувань міститься інформація про особисті дані працівників поліції, яка є конфіденційною.
Нормами статті двадцять першої закону про інформацію визначено, що інформація з обмеженим доступом є конфіденційна, таємна та службова інформація. Конфіденційною інформація про фізичну особу, яка може поширюватися за бажанням, згодою відповідної особи у визначеному нею порядку відповідно до передбачених нею умов, якщо інше не встановлено законом. У відповідності до статті вісімнадцять Закону про дисциплінарний статут Національної поліції України ознайомлюватися з матеріалами, зібраними під час проведення службового розслідування, робити їх копії за допомогою технічних засобів має право поліцейський, стосовно якого проводиться службове розслідування. Крім того, поліцейський має право користуватись правничою допомогою, і представником поліцейського може бути адвокат, повноваження якого підтверджені копією свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю, ордером та копією договору із представником. Представник користується правами поліцейського, щодо якого проводиться службове розслідування. Потім, значить, пише, згадується про те, що відповідності до статті двадцять чотири закону про адвокатуру і адвокатську діяльність, адвокатський запит, письмове звернення адвоката і так далі і подібне. До адвокатського запиту додаються посвідчення адвоката, ну, всі прописані, прописані дії адвоката, які мали би вчинятися адвокатом. І далі закінчення. Враховуючи вище наведені правові підстави надання вам вказаної інформації відсутні. Відомості, викладені у, від... у відповіді на мій запит, засвідчують порушення закону про доступ до публічної інформації, про інформацію та незаконну і безпідставну відмову у наданні запитаної інформації з боку розпорядника інформації суб'єкта владних повноважень Золочівського ер ве пе. Враховуючи викладене та порушення моїх законних прав на, на інформацію, встановлених статтею тридцять чотири Конституції України, до Львівського окружного адміністративного суду скерована позовна заява про оскарження рішень дій та бездіяльності Головного управління Національної поліції у Львівській області та його структурного територіально відокремленого підрозділу Золочівського ер ве пе у Львівській, е, Головного управління Національної поліції у Львівській області. Справа номер триста вісімдесят дріб дев'ятнадцять дев'яносто два дріб двадцять п'ять. Така справа вже зареєстрована у Львівському окружному адміністративному суді. На підставі викладеного та вимог закону України про дисциплінарний статут, про звернення громадян, прошу призначити та провести службове розслідування за фактом порушення службової дисципліни особами службовими особами Золочівського райвідділу поліції, значить, і Закону України про доступ до публічної інформації. Про наслідки розгляду скарги мої та прийняте рішення прошу повідомити письмово. Чому я загострив увагу на цій скарзі? Справа в тому, що таких скарг я пишу багато, і вони всі розглядаються дуже стандартно. Стандартно розглядається так, що порушення закону, які вчиняють поліцейські, кваліфікується як незначне дисциплінарне порушення. Тобто, навіть мова не ведеться про те, що поліцейський порушив закон, а мова ведеться про те, що що службові особи поліції вчинили незначне службове порушення у вигляді, у вигляді невиконання своїх службових обов'язків. І це з одного службового розслідування на інше. Таким чином, е, значить, виникає таке, е, значить, така послідовність, така закономірність, що з одного і того самого приводу, значить, які, е, або з один і тих самих підстав, які я зазначаю у своїх скаргах, відкриваються ці дисциплінарні провадження, і на, ти, на одних і тих самих службових осіб з проміжком, допустимо, там в тиждень, дисциплінарні комісії вказують на те, що є незначні, незначні порушення службової дисципліни, за які махають пальцем і кажуть: попереджаємо, більше так не робіть. Але службові особи і далі роблять, і продовжують робити, і з року в рік, і з місяця в місяць продовжують робити одні і ті самі службові порушення, які в кінцевому рахунку це не є служб... дисциплінарні порушення, я вважаю вже, а це вже є порушення закону, за які треба притягати до кримінальної відповідальності. Отже, побачимо, як буде реагувати керівник Національної поліції, як буде реагувати начальник головного управління поліції у Львівській області генерал Шляховський, як буде реагувати на це, на ці, значить, на таку скаргу начальник Золочівського райвідділу поліції Шимон Василь Васильович і так далі. Тому що цей процес буде продовжуватись і ще буде не одна скарга з, одно, з цього самого приводу. А як ви думаєте, ті, що будуть, ті, що будуть дивитися, з цього приводу, яка буде реакція читачів, глядачів? І не забувайте підписуватись на мій канал, тому що моя інформація є ексклюзивною. Дякую за увагу.